Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Під час патрулювання ворожої логістики виявили буханку. Перший FPV зупинив рух транспорту, другий дрон влетів прямо в кабіну. Буханку знищено. Виявили двох ворожих піхотинців у плащах-невидимках, але від нашого дрона з тепловізійною камерою їм сховатися не вдалося. Оператор FPV майстерно скерував дрон прямо в окупантів. Фіксуємо точне влучання. Цей ворожий піхотинець запізно почув загрозу. FPV влітає прямо в нього. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо ліквідацію ще одного окупанта. Знайшли покинутий мотоцикл та влетіли в нього. Продовжуючи спостереження, ми побачили, як ворожий особовий склад намагався загасити його, кидаючи землю. Але їхні спроби були марними. Мотоцикл знищено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.